двадцять другого листопада двадцять п'ятого року. Приїхав на пасіку глянути, що тут робиться. В принципі, їхав дивитися, чи дятли не подовбали мені дерев'яні мої вулики, П П С. Ось так я вкутав. Загороджувачі від мишей стоять. Ось тут, де клеєна фольга, це означає, що там свого часу в минулому році побили дятли були. Так сіткою накрив. Ну, в принципі, нічого такого не бачу. Там ще два нуклеуса зимує. Все. Ось так, такий краєвид. Дуже гарне місце. Ось, а там дуже багато ріпака посіяно. І на горі ще з цієї сторони. Якщо все буде добре, то ми весною будемо з медом. Гарно всім па.